Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися писати. Давайте згадаємо, де знаходиться наш робочий рядочок. Ось цей вузенький рядочок ми називаємо робочим рядочком. Ми будемо намагатися писати похило, як наші похилі лінії. Ну що, починаємо? Давайте згадаємо, що ми писали з вами раніше. А ми писали з вами ось такі палички, як дощинки, пам'ятаєте? Давайте трошки потренуємося. Намагаємося писати під нахилом. Ось так. А тепер давайте згадаємо буквочку І. Пам'ятаєте, як держачок у парасольки? І зверху крапочка. З нахилом ведемо крючечок і зверху крапочка. З нахилом ведемо і зверху крапочка. Ось це наша буквочка І. Написали кілька буквочок І. Тепер ми можемо знову написати палички. Не поспішайте. А тепер знову буквочку І пишемо. Молодці! Я сподіваюся, що у вас у всіх все вийшло. А тепер трошки відпочинемо. Порухайте пальчиками, щоб пальчики наші відпочили. Ми трохи відпочили, а тепер намалюємо грибочки. Ніжка і шапочка. Ніжка і шапочка. Намагайтеся теж малювати під нахилом. І шапочка.
Ніжка і шапочка. Подивіться, як я малюю ніжку. Я починаю зверху вниз вести, як буквочку І, а потім піднімаю догори. І шапочка. І ще раз. Вниз, вгору і шапочка. Вниз, вгору і шапочка. Вниз, вгору і шапочка. Ось так. Якщо у вас втомилися ручки, ви можете зупинитися і відпочити, а потім продовжити. Молодці! Якщо не встигли, зупиніть відео і допишіть, будь ласка. А зараз ми трошечки розімнемося, наші пальчики відпочинуть і наші ручки політають, як метелики. Зробіть з ручок метеликів, поставте разом долоньки і помашіть крильцями, як метелики. Молодці! Метелик прилетів до нас в зошит. Намалюємо метелика, тулуб, крильця. Ось так. А тепер намалюємо, як метелик літає з квіточки на квіточку. Починаємо згори. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Не поспішайте. Якщо стомилися, відпочиньте. І знову продовжуємо. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. І ще відпочиваємо. Вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. І ще відпочиваємо. Молодці!
Вниз, вгору, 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 вниз, вгору і вниз, вгору. Останній раз. І тепер ми намалюємо квіточку. Куди прилетів метелик? Ви теж намалюєте квіточку. А тепер подивимося на наш шлях метелика, як метелик наш літав. А він не просто так літав. Він малював буквочку И. Подивіться, ось це наша буквочка И. Давайте подивимося, як ми будемо писати буквочку И. Зверху вниз, крючечок нагору і зверху вниз, і знову крючечок. Ось така буквочка И вийшла. І ще одну давайте напишемо велику. Зверху вниз, під нахилом, крючечок нагору і зверху вниз. Крючечок. Ось така буквочка И. Вниз, вгору, вниз. Вниз, вгору, вниз. Напишемо буквочку И в робочому рядочку. Вниз, крючечок, вгору, вниз, крючечок. Ось і вийшла буква И. І ще раз. Під нахилом пишемо, не забуваємо. Вниз, крючечок, вгору, вниз, крючечок. І ще раз. Вниз, крючечок, вгору, вниз, крючечок. Ось така красива буква И у нас виходить. Так, пишемо. І ще раз. Вниз, вгору, вниз. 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 Ось так вийшла у нас буквочка И. Тепер покладіть ручку або олівець і трошки відпочиньте. Ви всі сьогодні молодці.
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде!